В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Відкрите стаціонарне відділення, де можна було б реабілітовувати дітей-інвалідів, просять їхні батьки.
Я на роботі, і моя дитина сидить вдома. Я постійно шукаю якихось няньок, щоб були з цією дитиною.
Про додаткові кошти годі й мріяти тим медзакладам, що неефективно використовують наявні фінансові ресурси. Про це наголосив консультант Міністерства охорони здоров'я, який завітав до Рівного на семінар.
Перед тем, как проводить серьезные вливания в систему здравоохранения в любой стране, необходимо сначала изучить, как правильно используются ресурсы.
Перший всеукраїнський навчальний польовий збір юних зоологів триває у Рівному.
Основна мета – це зацікавити дітей, поглибити їх знання із зоології і, крім того, дати певні навички практичної роботи.
Участь у зборі беруть майже півсотні натуралістів з усієї України. Брати із Хмельницького Гліб та Святослав Франки представили у Рівному виставку пейзажів та натюрмортів.
Акварелі ми чекали, тому що ми просто знали, які вони мають бути. Вони надзвичайно, ну, такі чисті.
Виділити приміщення і кошти для стаціонарного відділення, де можна було б реабілітовувати дітей-інвалідів, які не можуть самі про себе подбати. З такими проханнями звертаються батьки неповносправних малюків до влади. Аргументують це тим, що їхнім дітям потрібен цілодобовий догляд, тому вони не можуть і на хвилину залишити їх самих. В той же час, щоб провести реабілітацію, потрібно доїжджати до лікувальної установи на громадському транспорті, який не пристосований для інвалідних колясок. Проблему вивчала Галина Баранчук.
Мами, які знаходяться в цьому залі, не з чужих слів знають про проблеми сімей, що виховують дітей з особливими потребами. У них самих підростають такі малюки. Хвора дітвора забирає у рідних увесь вільний час, адже за нею потрібен цілодобовий догляд.
Виховуючи дитину з особливими потребами, особливо дитину, яка не може сама себе обслуговувати, дуже нагальна потреба навіть вийти навіть кудись на, ну, на дві-три години, залишити дитину немає з ким.
Я на роботі, і моя дитина сидить вдома. Я постійно шукаю якихось няньок, щоб були з цією дитиною, хоч йому і десять років, але він не може бути сам.
Чиновники від медицини кажуть, що ліками таких хворих, хоч і частково, але все ж забезпечують за державні кошти, які дають можливість проводити реабілітацію. Однак все це за присутності батьків.
У нас передбачається реабілітація і медико-соціальна реабілітація, зокрема, в присутності мами.
Тому що це заклади у нас лікувальні, це не соціальні заклади.
Батьки запропонували організувати для таких дітей стаціонарне відділення в Олександрії, де є центр реабілітації та профорієнтації інвалідів. Там можна було б заодно проводити і їх реабілітацію. Однак директор закладу каже, що тут можуть перебувати лише ті, хто може сам за собою доглядати.
Реабілітація триває три місяці, шість місяців, в залежності від професії. За цей період ваші діти будуть під наглядом і медичних, і соціальних фахівців, забезпечені трьохразовим харчуванням, особи працездатного віку, які здатні до самообслуговування.
В той же час представники департаменту соцзахисту повідомили, що передбачити фінансування на центр денного догляду і реабілітацію в Олександрії самотужки не можуть. Гроші на роботу закладу надходять з державної казни і мають цільове спрямування, тому потрібно змінити бюджетний кодекс. Обласна влада з таким проханням уже зверталась.
Стоїть не тільки питання фінансування центрів денного догляду, стоїть питання ще фінансування соціальної реабілітації, яку теж інваліди області піднімають. Обіцяють нам, що пропозиції будуть враховані.
Батьки хворих діток зауважили, що будуть і далі боротися за виділення приміщення та фінансування стаціонарів і можливості реабілітації своїх діток. Адже у них є вже позитивний приклад вирішення цієї проблеми у Кузнєцовську. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Проінспектувати зроблене та допомогти у вирішенні проблем – такою була мета робочої поїздки голови обласної ради Юрія Кічатого до Демидівського району. Малівська сільська рада – одна з найбільших у районі. Завдяки перемогам у різноманітних конкурсах на селі вдалося зробити чимало хороших справ. Однак є невирішені проблеми. Зокрема, у місцевій загальноосвітній школі слід замінити опалення та закінчити встановлення вуличного освітлення. А ще місцевій сільраді необхідно двісті тисяч гривень на укріплення берегів, аби вода не підходила до помешкань селян. Далі продовжить Алла Сищук.
Ось це розлогі Малівські береги. Ще донедавна дістатися до протилежного берега було майже неможливо. На перешкоді стала глибоководна річка Стир. Тож пасовища загальною площею чотириста гектарів для селян були недоступні. Раніше тут стояв понтонний міст, але з часом він вийшов з ладу. На сході села люди вирішили звернутися до обласних депутатів, бо ж власними силами побудувати новий міст вони не зможуть.
Ми тоді людям сказали, що ми за рік-два збудуємо тут дерев'яний міцний міст на дубових е, таких сваях одинадцятиметрових, і який буде слугувати людям довгий час. Якби цього моста не було, люди добиралися е, через Демидівку на ту сторону сорок кілометрів долаючи.
А ось ця Малівська загальноосвітня школа. Школу названо на честь земляка, відомого українського письменника Валер'яна Поліщука. Тут навіть діє музей письменника.
Якщо говорити про батьків, хочу сказати слідуюче. Батьки Поліщука, яких ви бачите перед собою, Продали останню корову для того, щоб дитину відправити на навчання. Коли Поліщук отримав першу стипендію, він купив батькам корову. Вдячність Синівська, наскільки була високою.
У школі зроблено ремонт, старі вікна поміняли на пластикові, залишилося замінити котли.
Ми хочемо в школі все-таки опалення, внутрішнє опалення поміняли, конвектори, двері, вікна. А єдине, що теплоносії в нас застаріли, вже п'ятнадцять років їм котлам тим вийшли, виходять з ладу часто, то ми хочемо це за ті кошти поміняти два котли.
Сільський голова каже, чимало робіт на селі виконали власними зусиллями. Так разом з громадою села відремонтували дитячий садок, бо ж народжуваність тут невпинно зростає. Завдяки участі у проектах та конкурсах вдалося отримати кошти на відкриття соціально-побутових закладів на селі. Нині продовжують прокладати вуличне освітлення, тож завдяки спільним зусиллям влади та громади село оживає та розвивається. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
сімдесят дві котельні в області, які нині опалюють заклади соціальної та медичної галузей вугіллям, мають бути переведені на місцеві альтернативні види палива. Таке завдання поставив голова обласної адміністрації Василь Берташ перед владою на місцях. Нещодавно посильну допомогу у цьому процесі запропонували лісівники. Вони готові безоплатно віддавати кору, яка залишається в процесі обробки деревини і просто лежить під сонцем на території лісництв. Такій пропозиції обласна влада радіє, адже це дозволить зекономити значні кошти. Наразі фахівці з Рівного та районів вивчають нюанси цієї ініціативи.
Проводиться така вивчення, верніше інвентаризація і вивчення питання по кожній котельні, які необхідно понести затрати, щоб перевести її на використання місцевих видів палива. Орієнтовно ці витрати будуть невеликі. По опиту тому, які вже продивилися котельні, це від десяти до двадцяти тисяч.
Якщо воно не відбувається, не використовується на опалення, то перед нами постає сьогодні питання, куди його дівати? Тобто питання його утилізації. Ми готові його просто віддавати для використання як паливо на сьогоднішній день, питання тільки завантаження і перевезення цієї продукції.
Про додаткові кошти годі й мріяти тим медзакладам, що неефективно використовують наявні фінансові ресурси. Про це наголосив консультант Міністерства охорони здоров'я, який завітав до Рівного на семінар. При цьому столичний гість розповів очільникам лікарень, як визначити ефективність роботи персоналу, обладнання, а також використання, власне, бюджету медустанови. Усе це, за словами експерта, є однією із головних умов вдалого проведення медичної реформи в країні. Детальніше про це Іван Марчук.
Як по-іншому і значно ефективніше використовувати власний бюджет і краще вести економічно-господарську діяльність у медичному закладі? Про це із очільниками та фінансистами медустанов у Рівному говорив консультант профільного міністерства Сергій Дяченко. Він каже, що ефективний менеджмент – головна підстава для того, аби додаткові кошти і державного бюджету, і кошти міжнародних фінансових інституцій без застережень були направлені на лікарню.
Перед тем, как проводить серьезное вливание в систему здравоохранения Э, в любой стране. Необходимо сначала изучить, как правильно используется ресурс, который есть сейчас в здравоохранении, насколько он эффективно используется. Только после того, как будут определены тонкие эти места, можно э, говорить уже о инвестициях и о расширении финансирования на систему здравоохранения.
Визначити недопрацювання в фінансово-господарській діяльності лікарні можна із допомогою спеціальних методик. Саме їх і презентував столичний експерт. Керівник медицини Рівненщини Віталій Бойко уже знає, до чого варто було б ці методики застосувати.
У нас є дублювання послуг одними закладами і іншими закладами, що несе з собою фінансовий тягар. У нас є незадовільний послуг сьогодні по пранню білизни, по наданню харчування хворих, дублювання, велика кількість дублювання лабораторних послуг. То ми якраз будемо про це говорити і якраз будемо відшліфовувати ті всі речі, де, ми, де є слабий ланцюг, слаба ланка, що ми потім на перспективу можемо ці речі усунути.
Один із районів, який керівництво галузі ставить іншим у приклад – Володимирецький. Там минулого року завдяки ефективному менеджменту вдалося зекономити понад три мільйони гривень.
За ці кошти було придбано, було відремонтовано шість сільських медичних закладів, ФАПів та амбулаторій, було закуплено медичне обладнання, було поліпшено, поліпшене житло для медичних працівників.
Подібних обговорень із керівниками медустанов буде проведено цілий цикл, кажуть організатори. І додають, саме від бажання очільників лікарень і буде залежати успіх реалізації завдань, поставлених президентом щодо модернізації медичної галузі. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Майже півсотні любителів природи з усіх куточків України вивчатимуть у Рівному життя представників тваринного світу. На базі станції юних натуралістів стартував перший всеукраїнський польовий збір юних зоологів. Діти вже встигли побувати у рибгоспі та пройти майстер-класи від співробітників Рівненського природного заповідника. Продовжить тему Роман Свирида.
Для чотирнадцятирічного рівнянина Юрія Пончука зоологія не просто захоплення. Хлопець змалку любить спілкуватися із тваринами, а нині захопився ще й іхтіологією. Познайомитися із способом життя риб ближче Юрій отримав можливість під час всеукраїнського польового збору команд юних зоологів, відвідавши рибгосп у селі Понебель Рівненського району.
Нам розказували про рибу, як вирощують рибу, це все. Мені саме більше сподобалося, як розводять рибу, їхнє запліднення.
Разом із Юрієм участь у польовому зборі зоологів беруть ще майже півсотні юних натуралістів з різних областей України, загалом вісімнадцять команд. Кожна із них змагалася у конкурсі візиток та знанні птахів, комах, тварин та плазунів, а також визначали найкращу фотороботу на тему «Тваринний світ мого регіону». Допомагали дітям співробітники Рівненського природного заповідника.
Ми розказуємо дітям, як проводити основні методики підрахунку птахів, їх, її організація, показуємо саме, як діагностувати видів і яке значення вони мають в природі і саме Для людини, тому що в нас в населенні дуже багато хибних моментів, вони путають деякі види з отруйними, наприклад, це гадюки, у нас лише одна гадюка звичайна є отруйною.
Проведення першого всеукраїнського польового збору юних зоологів Рівненській станції натуралістів було довірено Міністерством освіти та науки України за значні досягнення рівнян у наукових конкурсах.
Даний зліт організовується для того, щоб зацікавити дітей зоологією. На жаль, на сьогоднішній день не дуже багато дітей є таких, які цікавляться зоологією, і взагалі чогось зоологія відсунулася так трошки далі на задній план порівняно із ботанікою, із екологією. А тому основна мета – це зацікавити дітей, поглибити їх знання із зоології і, крім того, дати певні навички практичної роботи.
Триватиме польовий збір до неділі. Упродовж вихідних діти також ознайомляться ще й з комахами-шкідниками. Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Пейзажі та натюрморти – усього сім десятків робіт. До Рівного привезла родина художників з Хмельницького. Їх твори були представлені на багатьох міжнародних виставках та пленерах. Найчастіше, кажуть, виставляють картини у Варшаві. До нашого ж обласного центру вони приїхали вперше. Роботи Гліба та Святослава Франків бачила Світлана Даниш.
Твори братів Франків поєднують в собі елементи класичного монументального живопису і імпресіонізму. Розповідають, до роботи над картиною можуть повертатися знову і знову, поки вона не почне відповідати першочерговому задуму. Саме такою була доля картини «Тіні».
Це роботи з серії «Парк». В них я намагався максимально відійти від реалізму якогось такого і писати більше простір кольоровий. Ну, власне, те, що відрізняє світанок від заходу сонця, тобто монументальний мотив якийсь. Ну, тут мене мало цікавили якісь деталі, тільки стан і простір. В принципі, це все, на що я, ну, акцентую.
Любов до живопису брати успадкували від батька, професійного художника Олександра Франка. Під його керівництвом вони створили перші роботи і відточили власну техніку. Нині пишуть здебільшого пейзажі та натюрморти.
В першу чергу я якби шукаю красу в усьому і їй слідую. Ну і звичайно, що те, що мене вражає найбільше. Це в першу чергу е, природа, тому що природа є досконалою, і з нею якби все починається, з нею ми відкриваємо усі закони, з нею якби починається життя.
Акварель – свято для ока та душі. Досконале володіння технікою акварелі, гра тоном, кольором викликає у глядача враження легкості, свіжості.
Акварелі ми чекали, тому що ми просто знали, які вони мають бути. Вони надзвичайно, ну, такі чисті, чисті, поетичні. Вони начебто і Дуже реалістичні і реальні водночасі, тому що є свій погляд на кожен предмет, на кожну ситуацію. Це дуже приємно, дійсно, художник має свій почерк.
Сподобалася акварель, тому що ми тільки бачили Бобришева в цій залі в більшості, а це інший художник, його легкість не поступається нашим місцевим художникам. Мені сподобалися художники молоді, можливо, роботи трішки схожі на Моне, така ж сама імпресія.
Виставка у салоні спілки художників буде діяти до дев'ятнадцятого червня. Світлана Даниш, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Більше п'яти тисяч школярів тренувалися із найкращими спортсменами Рівненщини. В області фінішував перший сезон проекту «Розминка від чемпіона». Упродовж двох місяців найвідоміші місцеві плавці, легкоатлети, дзюдоїсти, боксери, кікбоксери, волейболістки та веслувальники відвідали п'ятдесят одну школу краю. Загалом у проєкті «Розминка від чемпіона» взяло участь двадцять шість найкращих представників олімпійських, неолімпійських, паралімпійських та дефлімпійських видів спорту. Зокрема, Ілля Шимосюк, Роман Кроль, Валентина Грицюк, Надія та Іван Сіваки та інші.
Популяризація здорового способу життя – це важке питання, тому що, ну, скажімо, є інші яскраві пріоритети, з якими боротися дуже важко. Тому доводиться відшуковувати якісь такі оригінальні методи, як то, наприклад, всеобласна гра «Сімейні перегони» чи розминка від чемпіона. Це, власне, саме те, чого вимагають від нас соціальні ініціативи президента, максимально популяризувати здоровий спосіб життя, бо діти – це наше майбутнє.
Футбольний клуб «Малинськ» став четвертим півфіналістом розіграшу Кубка області з футболу. У перенесеному поєдинку команда із Березнівського району мінімально переграла лідера другої обласної ліги футбольний клуб «Вельбівне» один нуль. Єдиний гол за п'ять хвилин до завершення зустрічі ударом головою забив Олександр Полончук. У півфіналі Малинськ зіграє у гості проти Амако. В іншій парі за путівку до фіналу у Кузнецовську посперечаються «Ізотоп» та Рівненський «Сокіл». Обидві гри відбудуться дев'ятнадцятого червня.
Хочеться сказати і подякувати команді суперників, яка взагалі не зупинилася в жодний момент матчу, і навіть в кінці, і через власні ж помилки ми могли й програти матч взагалі.
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалих вам вихідних, хорошої погоди і гарного настрою. Нехай вам щастить. До побачення.